Що таке чоло? Чоло – це от е, зв'язок насправді з Богом.
Зустріч із письменницею Валентиною Семеняк організували для учасників літнього табору у Тернопільській обласній бібліотеці для молоді. Це вже третя зміна і чимало діток тут не вперше. Кажуть, уже встигли зробити чимало цікавого та навчитись новому.
Я вже тут другий раз і, і спочатку ми робили е, ангелочків. Потім ми якісь квадратики робили.
Де я була вперше, я була на пожежній частині.
А що казали пожежники такого, що ти дізналась нового?
Я дізналася нового, що там навіть можна, може бути пожежа на воді.
Я вже тут другий раз, ми вже ходили в обласну раду, в пожежну частину, в театр, всякі майстер-класи робили. Ми робили вже мотанку минулого разу.
Я ще дізнався, що в котів двадцять чотири носиків.
Серйозно?
Так.
А хто це тобі таке розказав?
Е, ну, бібліотекарі.
Учасниками табору є діти від семи до одинадцяти років, розповідають у бібліотеці. Програму намагаються зробити насиченою і розвиваючою, тому із дітками уже відвідали чимало установ. Також у книгозбірні діє клуб поціновувачів сучасної української літератури «Літпростір».
Я вирішила, щоб такі зустрічі організувати не тільки для молоді, а й для таких менших наших друзів. І організувати зустрічі з письменниками, які пишуть дитячу літературу, дитячими письменниками.
Так, про героїв своїх дитячих книжок завітала розказати дітям журналістка, фотохудожниця і письменниця Валентина Семеняк.
Бездушна людина насправді також має душу, тільки своєю недоброю поведінкою занапастила її. Та так, що душа згорнулася калачиком і немов сховалася всередині тіла. Як равлик у своїй хатці, сховалася не тільки від усього світу, а й від самої себе. А знаєте, що заважає бути великою, великою душею? Ви знаєте, що в кожного з нас можуть бути внутрішні вороги? Знаєте? О, мені з вами цікаво спілкуватися.
Бабусині секрети або «Де живе душа», Хто загубив усмішку, Бурмотійко і Даринка. Письменниця не просто розказала про написані нею твори, а й навчила малечу, чому варто знати свій рід. А ще чому усмішка втекла від Яринки, яка довго бавилася у комп'ютер і не хотіла посміхатися. Малеча дізналася більше про твори, які навчають читачів любити світ і робити добрі справи.